Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру, місто Вінниця, житловий комплекс Барський, загальною площею сімдесят п'ять квадратних метрів. Це буде як приклад відео, в, буде посилання в описі, і ви побачите саме цю квартиру, тому що ми з вами зараз знаходимося на сьомому поверсі, а квартира на дев'ятому, і там ще на сьогоднішній день не були зроблені перестінки, тому я знімаю як приклад сьомий поверх. І так, з чого у нас складається квартира? Це два балкони, дві кімнати, кухня, прихожа та санвузол. Розпочинаємо, як завжди, з прихожої. Ось така гарна прихожа. Ліворуч прекрасне місце для шафи купе. Далі, перша кімната двадцять з половиною квадратних метрів загальної площі. Ось. Ось так виглядає. Далі йдемо. Кухня з балкончиком. Кухня чотирнадцять квадратів, балкон чотири з половиною квадрати. Ось. Мені здається, чотири з половиною. Якщо я помиляюсь, то перепрошую. А, і, звісно ж, друга кімната. Вона правильної форми, квадратна, має двадцять один квадратний метр і має балкон. Тобто два балкони в квартирі. Ось такого кольору буде і ця секція, в якій ми з вами зараз знаходимось. Незабаром здача, зараз закінчуються конструктивні всі роботи. Тому, кому цікаво, обов'язково пишіть. Залишилась одна квартира на дев'ятому поверсі. І чотири квадратних метри санвузол. Ось така чудова квартира двохкімнатна, сімдесят п'ять квадратів. Також в наявності є однокімнатні від тридцяти п'яти квадратних метрів та двокімнатні від п'ятдесяти восьми квадратів на етапі будівництва. Всім, кому було цікаво, ставте вподобайку. Кому в кого залишились запитання, пишіть обов'язково або дзвоніть, залишив номер в описі. Всім Божого благословення, щастя, здоров'я, многое благо літ та швидкої перемоги.